двадцять четверте серпня. Цей день більше, ніж дата. Для Харківщини та всієї України це доказ, що ми вистояли і продовжуємо боротися. Тут серце б'ється сильніше за вибухи. Тут люди, для яких свобода не гасло, а спосіб життя. Підтримуємо Збройні Сили України і разом відстоюємо наше майбутнє. На розмінованих полях ми сіємо хліб. Під звуки сирен народжуються діти. У безпечних просторах виховуємо покоління вільних. Модернізуємо лікарні, відновлюємо будинки, рятуємо життя, дбаємо про ветеранів. Ворогу не знищити нашу ідентичність і не зламати нас. Кожен новий день – це маленька перемога. Харківщина. Координати сили. З Днем Незалежності, Україно!